Вітаю! Я ДАРІЯ ДЬОЛОГ, студентка Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Тема моєї доповіді – баянна творчість для дітей Адальберта Січа. Розширення горизонтів українського репертуару учня-баяніста-акордеоніста початкової мистецької освіти є нагальним та актуальним в реаліях сьогодення. У цьому контексті чітко простежується творчість багаторічного викладача-методиста Виноградівської дитячої мистецької школи імені Бели Бартока Закарпатської області Адальберта Адальбертовича Січа. Практикуючий музикант, педагог пише музику, виходячи із дидактично-практичної затребуваності чогось нового на тлі сталих традицій у виховному процесі мистецької особистості. Митець кожну п'єску експериментально перевіряє на своїх вихованцях, вивчаючи їхній смак та уподобання, тяжіння до певної стильової чи жанрової приналежності, схильності до відпрацювання технічно-виконавських прийомів чи простого викладу нотного матеріалу. Такі творчі будні сприяють накопиченню репертуару, його опрацювання та підготовчий процес до майбутнього упорядкування в авторський нотний збірник, а відтак посібникові видання. Перший авторський збірник датується 2021 роком під назвою «П'єси для баяна» і постає підсумком багаторічного педагогічного досвіду роботи з учнями у класі баяна-акордеона. Збірник розділений на три частини, які доповнюють одна одну у сольному та ансамблевому музикуванні. Перша частина – цикл п'єс для дітей молодшого віку, дитячий майданчик. П'єси легкі по структурі та зручні за викладом, які мають назву «Веселі каруселі», «На гойдалках», «Цуценя», «Качалка», «Подружки». Цікаві за відпрацюванням певних штрихів та темпових співвідношень на початковому етапі навчання. «Веселий м'ячик», «Наші матусі», «Чоловіча розмова», «Вечоріє». Дидактичний репертуар доповнюють легкі п'єси «Граційна поличка», «Вальсик», «Кадриль», «Пінг-понг», «З вітерцем» та «Дзига». З художнім відображенням карпатського колориту постає дитяча сюїта «Карпатські ескізи» у частинах «Карпатська полька», «Смерековий вальс», «Гуцулик», «Гуцулочка», «Різдвяний вальс». Закінчується перша частина ансамблевими композиціями «Весела перерва», «Шкільний вальсик». Друга частина наповнена контрастами «Весела перерва», «Мелодія», естрадними мотивами «Старе авто», танцювальними елементами із частковою технікою різноманітністю «Вальс метеликів», інструктивністю «В похід» та «Жабенята». Тематичним циклом постає дитяча сюїта пори року із частинами, притаманними дитячому образному мисленню «На санчатах», «Весняний вальс», «Веселе літо», «Листя кружляє».
Ансамблеву наповненість домінують твори «Суперечка» та «Всі за одного». Третя частина. Цикл естрадних мініатюр з комбінованими штрихами в поєднанні із міховим тремоло «Не сумуй», мюзетний вальс «Пушинка» та свінг джазова п'єса «Джентльмен» із циклу «Леді і джентльмен». Карпатський колорит ми вбачаємо у карпатській польці, а жанр фольклорної обробки в українській народній пісні «Ти ж мене підманула». Технічні мотиваційні звороти присутні у п'єсі «На галявині» та «Завзятий мачо». Вальсову тематику продовжують вальси «Христині» та «Перлинки». Фінальний акорд – твір для дуету «Гойдалки». До вашої уваги твір «Завзятий мачо» у виконанні Ростислава Чворсюка. Наступний авторський збірник Адальберта Січа «Легкі п'єси для баяна» 2022 року, побудований на основі п'єс різних за змістом та художньою образністю, дівоча грайливість у п'єсі «Красуня», проблиски джазового навіювання у п'єсі в джазовому стилі, дитячі ігри у композиції «Сумна лялька», пейзажність у творі «Прогулянка у міському парку», фольклорна мотивація у обробках народних пісень «Коли була мала» та «Паде дощ». Твори концертного змісту розкривають ланку віртуозних компонувань «Вальс ностальгія» та «Драндулет», де дрібна техніка вплітається у репетиції та міхові прийоми гри. Певною особливістю вирізняється дитяча сюїта «Велика перерва». Загалом дитяча тематика у пріоритеті композитора та модифікується у цикли образно-художнього відображення дитячого сприйняття реальності через певні ігри. Аналогічні назви помічаємо у частинах «Гра класики», «Гра у футбол», «Гра доганялки», «Гра хованки». Саме через такі конструктивні ігри частини постає навчальний процес крізь призму мотивації до певної дії, помноженої на конкретний результат. Ритмічні елементи, штрихи, динаміка, відпрацювання гамоподібних пасажів, гра міхом, репетиції тощо. Продовжуючи попередню тематику, автором уніфіковано наступний цикл п'єс Шкільні роки, низка п'єс «Ранок в школу», «Вальс», «Класний керівник», «Непосиди», «Між школи та товариш», «Старий вчитель», «Святковий вальс». Їх можна поєднати у 3, 4, 5 частин та виконувати як оригінальний твір великої форми. Ансамблеву тематику продовжують композиції «Листя кружляє» та «Зимова фантазія» на тему пісні Грубера «Тиха ніч». Окремої уваги заслуговує методичне видання «Перші кроки маленького баяніста. Гра. Початок» 2023 року. Мова йде про елементарний підрівень опанування грою на баяні-акордеоні дітей віком від 6 років. Запропонований процес навчання автором включає низку факторів: гра з показу, перший дотик, формування початкових навиків через гру та спів, гра учень-викладач, освоєння лівої клавіатури, відпрацювання вправ дражнилок, співу гра, елементарна гра з нот із розпізнаванням певних нотних, звуковисотних, аплікатурних та словесних фабул. Таким чином, баянний доробок учня-початківця композитора Адальберта Січа розкриває вектори оригінальної музики для баяна у напрямках естради, джазу, фольклору, циклічності та авторської концепції сучасного процесу навчання та виховання юних музикантів. Дякую.